Вітаю! Мене звати Олександр і я консультант відділу продажів Volvo на Winner Automotive. Думаю, багато хто з вас знає, що Volvo до дві тисячі тридцятого року відмовляється від виробництва автомобілів з двигунами внутрішнього згорання. Тому вже саме сьогодні Volvo почала плавний перехід до електрифікації свого автомобільного парку. Сьогодні я вас познайомлю з оновленим Volvo C сорок. Компактний міський електричний кросовер з шаленою динамікою, чудовим керуванням та, головне, зі збільшеним запасом ходу з двадцять четвертого модельного року. C сорок має збільшену батарею ємністю вісімдесят два кіловат годин та запасом ходу понад п'ятсот кілометрів. Інтер'єр автомобіля створено без використання шкіри. Декор в салоні Volvo підсвічується та створює сучасну атмосферу, а нерухомий панорамний дах допомагає створити об'ємне і більш природне середовище в салоні. C сорок має найкращу у своєму класі навігаційну систему завдяки повністю інтегрованим картам Google Maps. Ви можете в режимі реального часу дістатися до будь-якої точки з найменшими труднощами. Окрім оновленого C сорок, в цьому році компанія представила новий флагман – семимісний повністю електричний Volvo E X дев'яносто, який буде проїжджати на одному заряді близько шістсот кілометрів та буде мати потужність чотириста вісім або п'ятсот сімнадцять кінських сил, в залежності від комплектації. Наразі приймаємо предзамовлення. Volvo впевнена, що за електричними автомобілями майбутнє, тому впевнено прямує вперед до своїх цілей.